Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за ваші коментарі і навіть компліменти. Мені дуже приємно і це, звісно, мотивує мене працювати і надалі та бути корисною. Також нагадую, що ви можете зробити посильний вклад, не знецінюйте, навіть 10 гривень ви можете перевести на рахунок фонду. Я роблю відкриту звітність, я є директоркою. Треба допомагати нашим військовим. Будь ласочка, фонд купує те, що допомагає там людям виживати на самому нулі. Тож приєднуйтеся, і ваша щирість до вас повернеться тисячаразово примноженою. І так, було, є, буде. Постійна рубрика. Поїхали. Пам'ятаєте, було – це невеличка сигніфікація. Да, якщо у вас відіграються такі енергії, емоції, то це означає, що розклад для вас приймайте для себе во благо. Або можете просто подивитися для загального розвитку, тому що іноді я якісь роблю, скажімо так, поради даю, да, і так далі. І з особистого досвіду, і з досвіду ділюся досвідом моїх клієнтів. І так, дивіться, тут про людину, котра здатна вести за собою маси людей, амбіції, успіх, оптимізм. Тобто у вас був такий період, да, коли ви або хотіли, або то втілювали. Але дивіться, це ж старший аркан в нас, да? От, тому ці події, вони можуть зараз ще тривати, тобто зараз ще відіграватися. Да? Взагалі карта каже такі позиції про небезпечного конкурента, коло людей, які можуть нанести сильний удар вам. Про егоїзм карта каже, деспотизм, зловживання своїм станом. Хтось зловживає, да? Можливо, і ви, звісно, да? Ну, щось вижимаєте зі свого стану, з якоїсь події, да? Щоб, ну, не знаю, там, якось на інших повпливати, наприклад, або хтось до вас застосовує такі методи. Карта ще каже про слабкість, нерішучість та невпевненість в собі. Дивіться, давайте дивитися зараз, що в нас може відігратися. Да? П'ятірка кубків в нас, це те, що зараз буде або вже почалося. Знову тут про меланхолію. У когось буде зміна планів. Хтось отримає для себе пропозицію руки та серце, а у когось просто відіграється новий альянс. Про отримання спадщини, каже карта, але не в тому об'ємі, на котрий ви розраховували. Далі, союз, котрий буде, да, або зараз вже, ну, можливо, він вже є, або зараз у вас буде новий якийсь союз, і в ньому ви будете вирішальною людиною. Ще карта каже, в принципі, про сльози, у когось відіграється навіть розлучення.
І про глибоке розчарування в минулих уподобаннях, розрив відносин. Тобто все, що не треба, да, від вас тут уходить. Якщо не уходить, самі дивіться, наприклад, да, конкурент, це ж може конкурентом бути не тільки незнайома вам людина, конкурентом може бути, і дуже часто це відігравається навіть друзі, навіть родичі, розумієте? І ви тут можете самі обрати для себе, ну, обрати такий сценарій, да, розриву тих неекологічних відносин. І тоді ви зможете знову таки переграти ту ситуацію собі во благо. От, тому що карта каже і про нові альянси, да? От, але іноді спочатку треба розірвати якісь, наприклад, да, ваш конкурент, він може бути, ну, не знаю, негідною, наприклад, людиною, да? А ви з ним десь співпрацюєте. От, і то інші люди не захочуть з вами наразі мати справу, наприклад, тому що вони знають про такого конкурента, на що він здатний і так далі, розумієте? Пам'ятайте, коли одні двері зачиняються, інші відчиняються. Тож, можливо, тут комусь треба прийняти рішення розірвати старі якісь відносини, да, і тоді у вас знову таки звільниться місце біля вас для іншої гарної людини, де ви будете головним, да, котра людина буде, ну, вас прислухатися там, наприклад, да, або йти за вами. І що після цього буде? Король жезлів. Дивіться, ну, жезли, да, це в нас про дії, про рух якийсь. Тут про справедливу та благосну ситуацію. Гарна новина, знову таки, дивіться, хтось точно <laughs> отримає спадщину, тому що тут гарна новина про спадщину або про якісь фінанси. Успіх задуманого підприємства вам гарантований. Дивіться, якщо ви жінка, то карта каже про друга, котрий готовий вам допомогти. І іноді ця карта описує чоловіка, котрий має статок, і він дружньо налаштований до вас, готовий допомогти вам або грошима, або порадою. І тут про просування по кар'єрі легко. Ну, дуже гарний вихід, да? Але ж, скоріш за все, тут вам треба буде, бачите, він тут думає, що я візьму з собою, що я, не знаю, там розділю, да, віддам там колишньому колишній, ну, наприклад, да, тобто при розірванні якихось стосунків і так далі. От, тож вітаю вас, любі друзі, гарний розклад. До побачення, з повагою, Софія.